Бляха, бляха, ти бачиш, що наші хлопці витворяють? Диви. Звірі, блін, просто.
Ні, ну то спартанці, то... Господи милостивий.
Ну, це взагалі капець. Я просто як згадаю, блін, це зараз вони гордість і взагалі тут навіть слів немає. А колись я так собі пригадую, там до 14-го року, я, звісно, тоді ще сцикуха була мала, в принципі, але ну, типу, ну, капець, типу, ну, якось голі босі, блін, не з чим вообще траву красять, блін, і що це таке?
Хто не був?
Якась, ну, була армія несерйозна.
Ні, ну всяке було, і було таке, що і крінж страшний, і що там, не знаю, і хотіли, щоб вони свиней вирощували, і в полі робили, але було таке, що і повоювати вспіли, і навіть такі операції провертали, що як читаєш, то думаєш, це сценарій до Рембо, чи це таке було.
Ну, я щось не чула про які операції, може, ти щось маєш на увазі, бо...
Ні, я маю на увазі ту операцію, коли 79 українських десантників майже півтора чи там 2 тижні тримали село проти 2000-ї армії і вивезли з того села майже 10 тисяч людей, і цим самим практично закінчили війну в одній з країн.
А що за нас ніхто цим не хвастається?
<laughs> Я похвастаюсь. Що такі очі зацікавлені? Теж не чув ніколи? Слухай, записуй. 95-й рік, Боснія. Це був анклав такий Жепа, бо тоді там воювали між собою боснійські серби і боснійські мусульмани. І там, ну, вони один одного геноцидили так, що, ну, не дай Бог. Ну, про Серебряницю то багато хто чув, навіть ти по-любому чув. Вона навіть, здається, господи, рік чи два тому, то навіть Путін угрожав, що якщо українці зайдуть на Донбас, то вони там зроблять Серебряницю. Ні, Серебряницю зробили ті, кого тоді кацапи в попку цьомали і зброєю допомагали, тобі ж серби. І прикол в чому, що українці тоді тримали цей анклав Жепа. Це було село, де там жило, здається, коло 5 чи 6 тисяч, власне, мусульман. І воно знаходилось в кількох десятках кілометрів від Сребрениці. І вони собі там стоять та й стоять. Ну, миротворці як миротворці. В них є свої чекпоінти, в них є свої чергування, вони собі стоять там, підвойовують. І прикол в чому? Заходять серби боснійські в Сребреницю, де стоїть 560 нідерландських миротворців. І кажуть нідерландським миротворцям, що ось де ваші лантухи, Отам у двері додому. Вони такі, ну, додому так додому, іншого вибору у нас нема. І в Серебряниці вирізали понад 8 тисяч боснійських мусульман. Просто взяли і перестріляли і так далі. Наступне село після цього велике мусульманське було Жепа, де стояли, ну, не 560, 79 українських десантників-миротворців, які були озброєні на той час чисто стрілецька зброя і, здається, 8 БТРів. І після Серебряниці з одної сторони біженці, з іншої сторони сербська армія пішла на Жепу, щоб їх там теж вирізати. Ну, типу, ж нащо нам ще одне мусульманське село? Але вони, типу, не вгадали трошки, бо там не стояли нідерландські воєнні, вони як підійшли, то кажуть, типу, все, здавайте зброю, уходьте. Вони кажуть, типу, що окей, добре, ми уходимо, але ми уходимо разом з всіма цивільними, а ви нюхаєте бебру тут. І що відтоді? Відтоді то, що добігли біженці Серебряниці, розповіли місцевим, що там відбулось. І тепер уяви собі ситуацію. Отут українські миротворці.
Угу.
Оце пиво твоє, оце сербська армія.
Ага.
Отута місцеві, а тут ще загони воєнізовані боснійських мусульман, які кажуть українцям, здавайте зброю, ви нас захищати не будете, бо ми вас зараз поприв'язуємо кайданами до об'єктів, щоб нас не бомбардували. І ті такі думають, ну, нормальна тема це миротворчество, і думають, що його робити. Ну, вони сказали як, тоді, власне, вони оточили село, проводили обстріли, такі непогані мінометні обстріли 120-м калібром, більшим калібром розбили.
Угу.
А в них була база в школі. І побили і школу, і поліцію, обстріли снайперами. Оточене село, і його там потрошку геноцидили. І з одного боку серби, з другого боку ці боснійські мусульмани, які теж кажуть, давайте зброю, бо ми вас зараз тут всіх. А тут цивільні, які кажуть, не йдіть, пожалуйста, бо ми проти того, щоб нас вирізали все село, як це було от пару десятків кілометрів від нас.
Ну, наприклад.
І тут до них приїжджає, до українських десантників, полковник, господи, Микола, здається, Верхогляд. Він був заступником командуючого всього сектору Сараєво, тобто цього регіону. І йде на переговори з одними і з другими. Одні кажуть, що ми зараз будемо штурмувати і вас повбиваємо, якщо ви не здасте зброю. Другі кажуть, що ми вас повбиваємо, якщо ви здасте зброю.
І що робити?
Той на переговорах з ними каже, чуєте, чуваки, каже, я з великим задоволенням виїжджаю разом з цивільними. Ви тут воюйте скільки хочете, хоч завоюйтеся. Це цитата. Хоч завоюйтеся. Ті такі думають, ну, З нідерландцями було якось трошки якось легше, вони просто <laughs> зібрали лантухи і поїхали, а ці стоять, бикують.
Поїхали.
І в результаті що? Вони починають масовані обстріли, дуже крепкі, дуже багато поранених, дуже багато загиблих, бо працюють і снайпери, і всі на світі. Постачання кілька тижнів немає, горючки до БТРів немає, з них познімали зброю, немає нормальної їжі, закінчились сухпаї, закінчилось все. І наші поїхали по одному в автобусі повному цивільних.
Наші поїхали?
І в результаті того, що вони витримали цю оборону, підтягнулося вже трохи більше людей підтягнулося, вже трохи якось увага на це була більше звернута, бо там ще й дороги не було, як туди доїхати взагалі. Там була дорога через Сербію, ну, вони так особо не дуже хотіли, щоб там хтось катався. І в результаті їх таки змусили випустити тих цивільних, але в Серебряниці теж цивільних випустили. Умова була така, що в кожен автобус сідає по одному українському миротворцю, щоб точно воно все доїхало.
Угу.
І всі автобуси доїхали до місця евакуації, при тому, що там були ситуації, коли автобус стоїть просто коло кладовища, остановився. І там всередині, наприклад, був той випадок, що там був один український миротворець і один французький, а вони дивляться, що остановились коло кладовища, а там вогнева точка сербська. І такі думають, нормально, ви приїхали, покатались. Вони займають оборону, кругову оборону вдвох, це досить просто. Вони просто беруть, щось їх там потримали, потримали, але проїхали далі. Всі миротворці лишилися в результаті живі, всіх цивільних вивезли. Миротворці виїхали, здається, через кілька днів після цього. Вже тоді, коли серби такі зайшли в пусте село і просто його знищували.
Угу.
Взірвали мечеть, пограбували будинки, вивезли все, що там було, взірвали навіть середньовічний міст через річку, який там був, під таким приводом, щоб мусульманами там навіть не пахло.
Ого.
Я думаю, що мусульманами там би могло пахнути ще досить довго, якби українці війшли зразу. І через, власне, те, що вони постояли буквально півтора тижня, що як миротворці, як видно, то не мусили. Бо нідерландські миротворці, типа, ну, пішли, пішли, типа, ну окей, типа, все, нема.
Угу.
Ніхто і нічого не зробив, але їх вони вивезли, власне, цивільних, вивезли населення там було коло 5 тисяч, плюс біженці, плюс поранені і так далі. І за даними українських миротворців, там було коло десь 8 тисяч людей, які вони вивезли. І після цього Президент тоді цього, господи, чи Республіка Сербська, чи якось це все гімно називалося, рішив, що той генерал, який командував армією під час захоплення цього анклаву, що він не справляється, що він, типу, поганий, він його відсторонив, взяв командування повністю на себе. Офіцери сказали, що він пішов в сраку, бо вони його слухатися не будуть.
Коротко.
І після цього у них, власне, трошки все пішло через жопу, бо не була не керована армія, плюс іще з півдня хорвати почали свою операцію і відбили ще один сербський анклав, і в результаті вийшло так, що от це стало одним з тих камінців, які випали з фундаменту тої всієї кінської залупи, яку тоді потім судили в Гаазі.
Угу.
І за Серебряницю в тому числі.
І що нам за це було?
Нам за це було нічого. Чому? Бо 95-й рік ми тоді дуже любили битися в дьосна з кацапами.
Ну, було таке.
Кацапи тоді дуже, не так, що прямо дуже, бо їх тоді всі підтримували, але вони були по стороні Сербії, вони і зараз по тій стороні. І типа, якось воно так працювало, що серби — це такі маленькі балканські кацапи.
Ну, да.
І ситуація була така, що ця історія не те, що замовчувалась, бо одне діло замовчувати, інша справа просто нічого про це не розказувати.
Угу.
І про неї ніхто особливо нічого не розказував, бо нащо, то туди-сюди, та що там було, нічого не було.
Ну, бо я не чула.
Ну, а от така от історія була, і вона досить таки цікава. Це, в принципі, от, мабуть, найуспішніша операція Збройних сил України до 2014 року, бо Серебряниця стала прецедентом, за який судили в Гаазі.
Угу.
Оце все гівно. Могло бути дві. Але є тільки одна, і от, власне, одна вона тому, що витримали оборону і не дали вирізати кілька тисяч людей.
То за це і вип'ємо. За перемогу.
За перемогу. Однозначно.